Всім привіт! Час від часу мені в коментарях пишуть військові з України, українські військові, і запитують, як ставляться до військових, які служили в Зе Ес У, які воювали на фронті в Данії, коли вони приїдуть в Данію. Якщо чесно, мене це питання дивує, тому що в Данії тут, в принципі, всі люди рівні, всі люди одне одного поважають, тут немає дискримінації ні за якими ознаками. І, в принципі, данці ставляться до всіх людей нормально, позитивно, і вони не виділяють військові це чи не військові, тобто все нормально. Якщо ви знаєте, чому військові задають такі питання, напишіть мені, тому що я не розумію причини. То я не розумію, чому до військових мають ставитися погано. Ну, я розумію, що в Україні, можливо, ну, є такі випадки, але ну, чому в Данії мають до них ставитися погано? Для данців всі люди громадяни України, всі громадяни України рівні, так само, як і громадяни інших країн, вони не розділяють їх. І ще у мене запитував військовий один, що чи має це значення для надання тимчасового захисту. Я хочу сказати для всіх, що це не має значення для надання тимчасового захисту, там є певні умови, я вже розповідала про них, це треба бути громадянином України і треба виїхати з України після першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Власне, це основні вимоги. Що стосується, часто люди запитують про дозвіл на роботу. Дозвіл на роботу видається одразу наступного дня, коли вам видали тимчасову посвідку. Тобто, коли ви ще очікуєте на рішення від міграційної служби, ви, в принципі, теоретично вже можете працювати. Більше хочу сказати, що українська діаспора, українська спільнота допомагає військовим, як може, йде на зустріч, розуміє їхню ситуацію. І в Данії є волонтери, саме українці, самі ж біженці, які приїхали, вони намагаються, ну не всі, ті, хто хочуть люди бути волонтерами, вони намагаються бути корисними і допомагати військовим. Наприклад, коли я жила в готелі, і зараз теж людей селять у готель, ну, тут у Копенгагені, і там весь час перебувають військові, ну, більша частина людей це не військові, але весь час там є декілька військових. Вони приїздять у Данію на лікування, Вони можуть бути по одному, можуть бути із своєю дружиною. І люди весь час, ну, розуміють, вони там з пораненнями, зазвичай їм важко пересуватися. І люди йдуть на зустріч, намагаються допомагати їм, як можуть. А також в Данії є благодійна організація, яка називається Bevar Ukraine, яка створена українцями, які давно живуть в Данії. І вона всіляко допомагає Україні і, зокрема, військовим. Я залишу посилання під відео, тому якщо ви військовий і хочете приїхати в Данію, зокрема на лікування, то ви можете зв'язатися з цією організацією і розпитати про деталі. Вони вам все розкажуть і максимально допоможуть, скажуть, до кого звернутися. Звісно, це треба спочатку звернутися в Україні, у Міністерство охорони здоров'я, ну там, там багато нюансів, треба звернутися у, просто написати листа чи зателефонувати в цю організацію, вам все пояснять, якщо ви хочете пройти лікування в Данії. Якщо ви військовий і приїдете в Данію на лікування, чи просто приїдете просити тимчасовий захист, і якщо ви звернетеся в цю організацію, то вас не залишать одного. Якщо вам потрібна буде допомога, то вам обов'язково допоможуть, за вами закріплять якогось волонтера, який буде з вами на зв'язку і буде всіляко допомагати все, що в межах його сил і компетенцій. Моя особиста позиція, що люди у складні часи, у складних ситуаціях мають підтримувати одне одного і допомагати. А у нас зараз якраз саме така найскладніша ситуація, на мою думку, в історії нашої країни і в нашому житті. Тому я вважаю, що це дуже важливо підтримувати одне одного, допомагати і робити те, в чому ви є найбільш компетентними і ефективними. Я зі свого боку допомагаю інформацією, як можу. Тому давайте допомагати одне одному і підтримувати. Якщо моє відео було для вас корисним, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою і коментарем. Дякую за увагу!